Якщо ви помітили, що ваші нігті змінили колір, структуру, щільність та форму, напевно, у вас грибкова інфекція. Грибкова інфекція або оніхомікоз – досить поширена проблема. Грибкове ураження нігтів може спостерігатися як на одному нігті, так і на усіх. Фактори, які сприяють розвитку грибкової інфекції, це травми нігтя, недостатність гігієни, надмірне вживання антибактеріальних препаратів, імунодефіцит, діабет, циркуляторні порушення та підвищене потовиділення стоп. Для підтвердження діагнозу проводиться лабораторне дослідження. Якщо підтвердилась грибкова інфекція, то сумісно з лікарем-дерматологом проводиться антимікотична терапія. Лікування грибкових інфекцій може бути тривалим і складним, оскільки грибки можуть бути стійкими до лікування. Зазвичай лікар призначає ліки, які приймаються протягом декількох місяців, а подолог проводить антимікотичну обробку нігтів один раз на чотири тижні. Якщо маєте схожу проблему, звертайтесь до нас в Medicum Beauty, і ми вам допоможемо.